Ну, моя думка, я категорично проти, тому що тільки ми стали працювати самостійно, ми самі приймаємо рішення, ми їх виносимо, голосуємо, приймаємо, реалізовуємо. Зайвий контроль, я вважаю, що він недоречний. Раніше правильність наших дій, правильність наших рішень контролювала прокуратура. Ми подавали рішення на перевірку в прокуратуру, виносилися зауваження, робилися. Ми виправляли помилки, скасовували рішення. Ну, контроль районних адміністрацій, районних рад, я вважаю, що він недоречний.
Мгм. А як відноситись до таких законів, які ініціюють уряд?
Які ініціює уряд, ну, по-перше, я про, про такі закони, <laughs> це, ну, якось треба, щоб вони більш публічно виносилися на розгляд. Нашу думку ніхто не питав, і я вважаю, що це неправильне рішення, неправильний законопроект.